Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні F C двадцять п'ять Mobile. Тут вийшло обновлення вчора. І я хочу купити ось ці паки. Один ось цей пак. Зараз купимо за три тисячі. У мене є чотири тисячі вісімсот шістдесят кристалів. Зараз за три тисячі кристалів купляємо сто один, сто сім. Я дуже хочу, щоб мені сто сьомий Рональдіньо або Тюрам випав. Е, в сто сьомих в FIFA двадцять п'ять Mobile є тільки двоє: Рональдіньо і Тюрам. І чи мені зараз повезе, чи ні? Так, перший це завжди. Фігня, другий. Відкриваємо. Ху-ху-ху-ху-ху, хто це? Іспанія. Семи, Барселона. І це сто перший Педрі. Найгірше, що можна, мож, що най, найгірше, що могло випати, випасти, можна сказати. В мене Руй Коста сто дев'ять і все решта без змін. Так, може, в мене зараз вже сто сьомий буде. сто п'ятий, сто шостий, сто шостий, сто шостий, сто шостий, сто шостий. Ні. сто шостий, сто сьомого не буде. Так, тоді робимо так, як було, сто шостий. І виходимо. Так, я зіграв, де є челендж. Я зіграв ось цей вже челендж пройшов. Там, де Беллінгем намальований. Я його вже пройшов. Зараз я хочу зіграти Scouting Cup. Я перший раунд пройшов. Раунд два. Зараз проти кого буде, не знаю. Так. Connecting to the server. Грузиться. І буде проти. Я вибрав собі команду Тоті, а цей чувак вибрав, що проти мене грає Ballon d'Or. Золотий м'яч. Не знаю, хто виграє. Зараз я покажу свій склад, який я вибрав тут: Рівалдо, Холланд, Ламін Ямаль, Вальверде, Макелеле, Вейра не встиг прочитати. А тут вже Ballon d'Or. Тут вони трохи гірші, але вони теж добрі, непогані. Так, Холланд розводить м'яч. З центра поля ставлю. Ні, стрілки на атаку не буду ставити. Рівалдо, пас на Макелеле. Макелеле проходить. Макелеле молодець. Макеле в центр проходить, але забирає в нього м'яч. Грімалдо. Пас на Кріштіану Роналдо. Кріштіано, пас на. Ні, проходить, а і Вальверде забирає, але з порушенням їхній м'яч.
Так. Вони будуть, напевно, вибивати. Так, вони вибивають і тут на е, і тут від воріт. Все. Я зараз розведу, ось тут дам пас на, на, на кого я там не бачу. Так, Тюрам переводить на Дімарку, Дімарко, пас на Макелеле. Але тут Кріштіану Роналду відбирає, б'є, але Ван Дейк заблоковує. І Дімарко відбирає м'яч. Дімарко, пас на Рівалдо. Але в Рівалдо забирають м'яч, і Рівалдо забирає, і в Рівалдо забирають. Макелеле забирає, тепер Вейра. Пас на Ламіна Ямала. Ламіне, Ламін Ямаль, давай. Ямал. Пробіжи, зроби веселку, давай. Молодець. І бий, бо там і так ми зараз можемо програти, ну Куртуа ловить. О, і який нам подаруночок робить Куртуа, ми його не забиваємо, Рівалдо не забиває, Холланда удар блокують. Як ми тут не забили, я не знаю. Луїс, Луїс Фіго пас на Кріштіану Роналду, але Ван Дейк забирає. Ван Дейк пас на Ламіна Ямаля, але Рональдіньо забирає. Рональдіньо пас на не знаю кого, і Ван Дейк забирає, Ван Дейка забирає. Тут як, тут як завжди. Ми забираємо, вони забива, забирають, тут так завжди. В кожній грі в нас так є. Вейра. Пас на Ламіна Ямаля. Ямал проходить, Ямал дай пас на Вальверде, Вальверде. Забирають в нього м'яч. Тут навіть ніхто не б'є по воротах майже. Ми в центрі весь час забираємо м'ячі і майже ніхто не б'є по воротах. Ван Дейк забирає, Вальверде забирає, і знов Вальверде забирають. І Кріштіану Роналду яку пушечку забиває. Сир. Капець, яку суперник нам забиває пушку Кріштіану Роналду. Тут суперник нам б'є павершот, сильний удар, Ван Дейк програє Кріштіану Роналду боротьбу. Там, можна сказати, провина Кобеля, бо він мав зловити, але там прям дуже швидко воно летить, там десь воно летіло сто тридцять сто сорок кілометрів за годину. Це ж, ну я так десь думаю, може трохи менше. Вальверде, пас на Дімарко, але вибивають в нього м'яч на аут. Дімарко, пас на Вальверде, Вальверде на Макелеле, Макелеле, неточний пас. Закінчився перший тайм, ми вже програємо один нуль, потрібно відіграватися. Так, я вже буду стрілки на атаку поставлю зараз. Стрілки на атаку. Все, давайте пресингуйте, нам потрібно забивати, забирати.
Так, Вейра. Вейра, проходь сам і зараз віддаш передачу на Ламіна. Ламін Ямаль не забиває, але тут Холланд і теж не забиває. Родрі, пас на Луїса Фіго, Луїс Фіго на Кріштіану Роналду. Ван Дейк, не дай йому пробити ще один такий удар, бо це буде вже два нуль. Макелеле, не дай йому пробити, не дайте! Фух. Добре, що це вище воріт. Було б це ствір воріт, може, і було б вже два нуль. Так, мені замін не потрібно зараз. Холланд. В Холланда відбирають м'яч. Кріштіану знов пробиває, але тут ми блокуємо Вейра. Вейра, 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 заблокуйте! Кобель ловить. Молодець, Кобель. Кидає на Вей... Вейру. Вейра, пас на Холланда. Холланд на Рівалдо, Рівалдо, пас на Макелеле, Макелеле на Холланда і Холланд не забиває. Нам в тому матчі взагалі не щастить, але Ламін Ямаль забиває. Молодець. Ямаль. Так, вже один один, ще потрібно один гол. Так, опонент може дисконектитися. Це добре чи не добре, я не знаю. Напевно, що добре, тому що нам буде легше грати, проти нього нам важко трохи грати, і він так дисконектився. Добре, тепер ми граємо проти робота, вже не проти живої людини. На Кріштіану, пас на Кака. Кака, пас на Кріштіану. Кріштіану на Родрі, але ми відібрали. Так, Рівалдо, дай пас на Ламіна Ямаля. Не так сильно на трибуни, а на Ламіна Ямаля. Ямал, закрий їх, щоб нікуди вони не віддали. Так, ну так і дайте. Можна жовту картку йому за те, що дуже довго тримає. Рональдіньо, Тюрам відбирає, Тюрам. Проходь, проходь по флангу. Грімальдо. Тут Грімальдо, подача! І тут Курта забирає. Так. Давай, Курта, кидай, вже один нуль, все, він зараз вибиває. Добре, так, тут Рональдіньо. Вейра від нього відбирає, але знов Рональдіньо, знов Вейра відбирає. Вейра, закидання на Ямала. Ямал, пас на Холланда, і Холланд не дістає цей м'яч. Так. Дімарко, пас на Вальверде. Вальверде на Вейру. Скажіть, як мені звати цього захисника, де він є, зараз я його знайду. Ось цього. Діса Іллі, я не знаю, як його звати. Напишіть в коментарях, хто знає. Рівалдо. Рівалдо на Вальверде. Вальверде, пас на Вейру. Вейра, па... б'є. Ні, віддає пас на Рівалдо, але воно не проходить. І це буде додатковий час, напевно, так. Буде додатковий час. Холланд, пас на Рівалдо. Рівалдо проходить, пас на Холланда. Холланд. Давай, Холланд, проходь, добре. Родрі поки не відбирає. Холланд, пас на Вальверде. Вальверде на Вейру. Вейра пробиває, і це... А, я вже хотів казати гол, але Куртуа ловить. Так, Дімарко, подача на Ван Дейка, але він не дістає до м'яча. Канаваро на випередженні зіграв. Кака. Ми відбираємо в нього м'яч, але Рональдіньо пас знов на Кака. Кріштіану, ми відбираємо Кріштіану м'яч. Вальверде. Пас на Дімарко, але він заблокований. Це наш, здається, заблокував свій пас. Трохи дивно, так. Дімарко, пас на Рівалдо, і він, воно проходить. А ні, це був на Холланда. Вейра, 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 пас на Ламіна Ямала. Ямал, пробий. Давай, Ямал! Ай, там рикошет і, і Куртуа ловить в руки. Так, мені пенальки не потрібно, тому що я завжди по пенальках програю. Це моя, не знаю, що це, стихія програвати по пенальках. Я в кожному відео і в серії після матчових пенальті, яка була, я всі програв. Холланд відібрав на Вейру. Вейра, пас на Холланда! Холланд міг вийти один на один, але не виходить. Пас на Вейру. Вейра пробиває, робить фінт, пробиває вище воріт. Ай, Вальверде, пресингуйте, я не хочу серію після матчових пенальтів взагалі. Куртуа буде вибивати зараз, напевно. Ні, вони розігрують. Наші не відбирають. Луїс Фіго, пас на Кріштіану Роналду. Ван Дейк відбирає. Ван Дейк, пас на Ламіна Ямала. Ямал не за... втрачає м'яч. Кака. Ми відбираємо від Каки. Ламін пробиває, але заблокований. Відбирай ще раз. Нам потрібно забити, щоб не було після матчу серії після матчових пенальтів. Кака. Ван Дейк забирає. Ван Дейк. Все. Серія після матчових пенальтів. Я їх не вмію бити. Я їх вмію бити, але я завжди програю. Я б'ю перший. Рівалдо бив в цей кут. І це гол. Молодець. Аплодисменти. Так, Кака буде бити, я думаю, в той, в цей самий кут, тому я зараз буду теж стрибати в цей кут, там, де я пробивав, і він не попадає по воротах. Це дуже добре. Я вже буду бити в інший кут, ніж минулий раз. В інший, в цей. Забиває Холланд, молодець.
Аплодисменти. Так, Кріштіану Роналду буде бити в той кут, що я тільки що бив. Я так думаю, і Кріштіану Роналду б'є в цей кут, але забиває. Він пробиває вище, ніж я стрибнув. Так, я виграю на одну пенальку Ламін Ямаль. Давай в, це, в цей кут і він забиває. Молодець. Фу. Хто це, я навіть не бачу, бо тут трохи погано написано. Давайте в правий кут від воротаря, від Кобеля. І він не забиває. Фу, він не попадає. Якщо ми зараз забиваємо, ми виграємо. Вальверде підходить до м'яча. І Вальверде. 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 Я пробиваю, і він не забиває. Ай-яй-яй-яй, ну ти би міг забити, і ми би вже виграли точно. Ай, хто там, Луїс Фіго, здається, б'є в них, так? Кобель проти Луїс Фіго. Луїс Фіго проти Кобеля. Кобель проти Луїс Фіго. Фіго пробиває, я стрибнув в правий кут від воротаря. І Луїс Фіго б'є в правий, і Кобель відбиває. І ми виграємо серію після матчів пенальті. Перший раз. Сьогодні можна святкувати команду. Це не моя команда, але можна святкувати. Всі біжать, молодці, всі. Так, забираємо виграш. Там який виграш? Маскара... Е, Маскерану, здається, в мене їх чотири. Так, все забираємо. Так, Маскерану і мільйон, і один мільйон. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па!